Доброго дня. В нас турнір «Потужне посилення», чотирьохзіркові герої без червоного кольору. Тож давайте поїдемо, відіграємо вже цей останній день. Команду міняти не будемо, тут у нас наче все добре. Тож полетіли. Так, що тут по камінню? Ну, є кристалик синій, а от питання, чи воно потрібно? Чи зробити четвірку? Четвірка мені чогось з фіоловими більше подобається. А може і ні. Невідомо, що там приїде. Може щось путнє, а може щось ні. Ні, давай ми все ж таки зробимо ось так. Під фіол кристал. Я його, певно, ще не, не прокинувся. Не одразу і помітив, якщо чесно. Добре, що хоч не зламав його. Так, давай трошки підвищимо атаку. Взірвемо фіол. Так. Угу. У них тут теж максимально пасивна команда. Але будемо пробувати шукати каміння і пробувати вже під шерхайчиком все це діло. В них зйому немає. Так. Угу. Але поки щось мені здається, Кирило мій, мій найшвидше поляну покине. Угу. Лікується нон-стоп. Заспокойтеся. Б'єте того Кирила. Знайшли, знайшли найслабшого і б'ють його. Угу. Так. Давай кристалик. Трієчком. Так. Давай фіол зірвемо. Там комбо піде. Так, є перші втрати в суперника. Зараз ми, я думаю, зробимо ще у них мінус трошки. Є контакт. А, так, далі. Давай ось так зірвемо. Взагалі прекрасно. Під акулою все ж таки працює все. Нормально так можна розвалювати цей турнірчик. Так.
Угу. Ну, давай добиваємо Рігарда і йдемо далі. Полетіли. Так. Міліки. Ну, тут буде трошки важче щось. Не дуже в мене йде з нею. Угу. Ні, ну якщо так буде каміння йти, то тоді питань нема. Так, вона там лікується вже. Давай. Давай. Не знаю, таке комбо зробимо. І ще четвірочку складемо. Потрібно Кедманом, може її добити буде. А ні, так, камінням добили. Прекрасно. Тоді б'ємо, робимо комбо. Угу. Рігард теж нас покинув. Прекрасно. Переключаємося на Кедмана. Так. Мінус Кедман, окей. Зараз нас трохи знімуть тих бафів, але то не страшно. Поки вони, поки зарядився Кедман, то в принципі в них вже мінус три. Так. Будемо пробувати робити четвертого мінусом. Так, Кедмана теж позбулися. Залишилось діло за малим. Винести малюка. Так, і зараз зелень складемо та Кедманом, я думаю, доб'ємо. Ще яку увімкнемо так по приколу. Хай б'є. Сильніший може, но вісімсот п'ятдесят два. Прекрасно. <clears throat> Угу. Сонька одразу. Це буде з Кедманом диспелити мене, але нічого страшного. У нас продовжується ремонт ліфту. Тож не звертайте уваги. Так. Ага. Ну, зараз будемо шукати фіол кристал. Мені здається, що може тут доїхати. Ну да, доїхав. Давай допоможемо їй померти. Угу. Так, Лісю з нас зрізала ману. Але це не страшно. Ми, я думаю, дозарядимось. Є, зарядили ще й крило. Прекрасно. Кедман може з нас те все зняти, тому давайте не будемо спішити. Зробимо комбо. Так, хай б'є вже цей Кедман. Угу. Тепер Е, чистимось. Контра. Ну, давай поляну теж почистимо. Отак. Повинні ж добити Лісю. Ну, Люсю відлетіло. Будемо переключатися ми на Кедмона. Ось так. Так, синій пролетів, фіола під'їхали. Давай зробимо фіолом хід. Ну, Рігарда знесли, як начебто його, його й не було. Угу. Да, давай, знімай, знімай. Ми все поновимо і б'ємо знову. Так. Ну тут просто комбо полетіло та й знесло під бафами. Кіпріот. Ну, поїхали, що робити. Фіол кристал робимо. Його взриваємо одразу ж. Ага, і зарядили його ж одразу, окей. Але у нас є Кирило. Він же може там чиститись теж. Не почистив, окей. Давай так сходимо. Ось зараз ми почистили і під бафами, може, доб'ємо його. Зовсім зовсім трішечки не вистачило йому. Давай так от повинні добити, наче. Так, добили. Прекрасно. Це занадто було. Ну, трішки, трішки погано, що гріма зарядили. Так, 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 стопе. Обережно, обережно, давай доб'ємо Соню. І доб'ємо гріма. Ну, нормально йдемо. Так. Залишилось них два хіла. Тут вже нічого мені не загрожує. Всі, хто загрожував, я вже знес. Вони зараз, звісно, відлікуються, але то справа часу тільки на, як надовго. Так. Давай Кедменом доб'ємо Рігарда одразу. А сюди фіол трійку впустимо. Вогонь. Мені сподобалось. Угу. Так, чекайте. А що так?
Ага, все зрозумів, не туди глянув був. Бо подумав, що повинно вісімсот дати очок за перемогу. А то не туди глянув, то він цього вісімсот набрав. Певно, не грає турнір. Так. Давай тут. Угу. Чудово. Якраз почистили полянку, як нам треба було. Так. Є ще трійка фіол знизу. Робимо її. Давай поки почекаємо. Хотілося б зарядити, ну, одразу трійкою фіол бити в Меліндора. Хоча давай спробуємо, може тут знизу під'їде. Так, під'їхала, прекрасно. <clears throat> Давай спробуємо добити цього Кедмона. Трошки не добили, але нічого страшного. Так, це, цього ми теж не добили, бо якраз бафи зняв. Буде бити, виходити Мієлікі. Давай тоді такий хід зробимо. Угу. Кедмона їхнього мінуснули. Зараз спробуємо мінуснути Мієлікі теж. Так, так. А ну ось таке комбо. Угу. Ну, буде типу різати ману. Не дуже в неї це вийшло. А, а тут до Кедмон якийсь, як пушинка. Тільки до нього дотикнувся якимось камінчиком, одразу корінець вилазить. Ну от, бачите? Ну добре. Давай тоді пробувати добивати. Зарядимо знову Кедмона. Так, добили. Прекрасно тепер. Шукаємо фіол. Ну, фіолів там... А, був фіол, не побачив. Нічого. А ось так. Прекрасно. Прекрасно, я думаю, відіграв. А, ну, одна поразка за цілий турік — це окей. Де ми там в рейтингу? Ну, сьоме місце. Ну, прикольно. Прикольно.
Е, Що з обороною? Оборона в нас в Б. На жаль, була в А три дні, і вчора, і позавчора, вчора, і сьогодні в Б. Ну, таке собі. Але результат добрий. Е, Потім е, викладу е, нагороди за турнір. Добре, всім е, дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Підписка і лайк вітається. До побачення. Гарного дня всім.